Першокласники, урок математики. Всі мерщій всідайтесь, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руку вчасно підіймати. Сьогодні на уроці попрацюємо з нумераційною таблицею першої сотні. Будемо розв'язувати задачу на знаходження невідомого доданка. Робота з нумераційною таблицею. Які числа закрито квіточками? Назвіть сусідів цих чисел. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка сто шість. Починаємо вивчати нову тему додавання і віднімання в межах ста. Завдання перше. Прочитай числа, записані в таблиці. Що позначає кожна цифра в записі числа? Розглянемо табличку. Перший стовпчик – це десятки, другий стовпчик – одинички. Розглянемо у числі сорок сім, сім одиничок і чотири десятки. Розгляньте та назвіть наступні числа. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Запиши числа, які складаються з дев'ять десятків і дві одинички, сім десятків і нуль одиничок, три десятки і три одинички, шість десятків і п'ять одиничок. Поставте відео на паузу, запишіть ці числа в рядочок через кому, потім звіримося. Зачитайте числа, які ви записали. Назвіть у цьому ряді кругле число. Назвіть число, у якому однакова кількість десятків та одиниць. Молодці, завдання виконали. Незабаром свято Великодня. Всі будуть готуватися до цього свята, розмальовувати писанки, фарбувати крашанки. І ми сьогодні розв'яжемо задачу про крашанки та писанки. Завдання третє. Розв'яжи задачу. Склади ще одну задачу за цим сюжетом. Читаємо та уявляємо задачу. До Великодня Оля розмалювала десять писанок і пофарбувала шість крашанок. Скільки всього великодних яєць підготувала Оля? Давайте проаналізуємо задачу. Скільки Оля розмалювала писанок? Вірно, десять писанок. А скільки вона пофарбувала крашанок? Так, шість крашанок. А що питають у задачі? Скільки всього великодніх яєць підготувала Оля?
Як дізнатися, скільки всього разом підготувала Оля яєць? Яку ми дію використаємо? Так, вірно, дію додавання. До десяти писанок ми додамо шість крашанок і будемо знати, скільки всього Оля підготувала яєць. Запишіть розв'язок задачі в зошит. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Ви молодці, задачу розв'язали. Можемо дати відповідь на запитання задачі. Скільки всього великодніх яєць підготувала Оля? Оля підготувала шістнадцять великодних яєць. Наше завдання ще склади ще одну задачу за цим сюжетом. Давайте розглянемо малюнки. Уявимо, що ми знаємо, що Оля всього розфарбувала шістнадцять яєць. Крашанок вона пофарбувала шість. Як дізнатися, скільки вона розмалювала писанок, тому що їх невідомо? Складемо та розв'яжемо другу задачу за цим малюнком. До Великодня Оля розмалювала шістнадцять яєць. З них шість крашанок, а невідомо скільки писанок. Як дізнатися, скільки Оля розмалювала писанок? Що треба зробити? Від усіх яєць, які вона розмалювала, відняти крашанки, і ми дізнаємося, скільки в неї буде писанок. Запишіть розв'язок задачі в зошит, поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Задачу розв'язали. Можемо дати відповідь на запитання задачі, скільки писанок розмалювала Оля. Оля розмалювала десять писанок. Молодці, із завданням справилися. Згадаємо про міри місткості. Ми знаємо, що місткість або ще об'єм, ми кажемо, вимірюємо в літрах. Одиницею місткості є об'єм один літр. Завдання четверте. За малюнком назви посуд, місткість якого більша, ніж один літр, і місткість якого менша, ніж один літр. Розглянемо, що в нас є на малюнку. Баночка, каструлька, пакет з молоком, чашка та лійка. Давайте звернемо увагу на пакет з молоком. Тут він у нас місткістю один літр. Тобто всі інші предмети ми будемо порівнювати з його об'ємом. Отже, давайте назвемо посуд, місткість якого більша, ніж один літр. Вірно.
Розглянемо тепер місткість посуду, якого буде менша, ніж один літр. Порівняємо один літр, меншим від нього буде. Вірно, молодці, з завданням справилися. Згадаємо, як обчислювати невідомий доданок. Як називаються числа при додаванні? Вірно, доданок, доданок, сума. Запишемо цей же вираз, але з невідомим першим доданком. Перший доданок додати другий доданок два, сума дорівнює сім. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І ми отримали перший доданок п'ять. Підставимо, щоб перевірити. п'ять додати два буде сім. Отже, щоб знайти невідомий перший доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Розглянемо цей же вираз, але в ньому буде невідомий другий доданок. п'ять додати якесь число буде дорівнювати сім. п'ять перший доданок, невідоме число другий доданок, сім сума. Щоб знайти невідомий другий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від семи віднімемо п'ять. І знайдемо другий доданок, він два. Можемо зробити висновок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Перечитайте це правило та запам'ятайте. Завдання п'яте. Розв'яжи задачу, скориставшись підказкою. Розгляньте малюнки. Прочитаємо та уявимо задачу. Скільки ще тюльпанів треба поставити у вазу, щоб здійснилося бажання дівчинки? Читаємо бажання дівчинки. Я хочу, щоб у вазі стояло дев'ятнадцять тюльпанів. Розгляньте малюнок, порахуйте, скільки є тюльпанів. Подумайте, скільки треба тюльпанів додати. Запишіть цей вираз у зошит. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Щоб розв'язати задачу, ми скористалися підказкою. У нас є вираз із невідомим першим доданком. Назвемо компоненти при додаванні. Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ми від дев'ятнадцяти відняли дев'ять і отримали число десять. Отже, скільки ще тюльпанів треба поставити у вазу, щоб здійснилося бажання дівчинки? Так, треба поставити ще десять тюльпанів. Завдання виконали. Молодці!
Зошит, сторінка тридцять четверта. Завдання третє. Запиши в таблицю числа, які складаються з чотири десятки і сім одиничок. Розглянемо табличку. В один стовпчик пишемо десятки, в другий одинички. чотири десятки і сім одиничок. Прочитай ці числа. сорок сім. Виконайте таке завдання з іншими числами. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. У корзині десять яблук, а груш на п'ять менше. Скільки груш у корзині? Обведи вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання п'яте. Домалюй, скільки трикутників, щоб їх стало чотирнадцять. Розгляньте вираз, розгляньте трикутники, домалюйте, поставте відео на паузу, попрацюйте. Ви сьогодні добре попрацювали, молодці!